Як працювати з історичною картою? Звертаємо увагу на те, що практично у кожної карти чи картосхеми є легенда, тобто умовні позначення. Але що робити, якщо легенди немає? Як правило, населені пункти позначаються кружечками, а столиці країн – великими кружечками чи квадратиками. Лініями позначають кордони держав чи певних регіонів. Назви країн наносяться більшим шрифтом, а назви областей чи населених пунктів – дрібнішим. Також ту чи іншу країну або регіон можуть позначати іншим кольором. Штрихівкою позначають певну територію, яка, наприклад, перейшла до складу іншої держави або була охоплена повстанням. Стрілками позначають напрямки військових походів або наступу військ. Якщо на карті позначені роки, то вони можуть мати різні значення. Можливо, в цьому році був підписаний якийсь важливий договір, або відбулася битва, чи у цей рік територія перейшла до складу іншої держави. Тоді на карті, як додатково з роком або окремо без нього, будуть такі позначення: місце укладення договору, місце битви, місце будівництва культової споруди чи важливої будівлі. На деяких картах ви можете зустріти ось такий вогник. Ним позначають місця руйнувань. Якщо історична постать пов'язана із певною територією або місцем, його портрет також можуть розміщувати на картосхемі.